Гість вечора на F M Галичина.
Нашого вечірнього гостя, точніше гостю, можна слухати по всіх частотах FM Галичина, а можна навіть дивитися наживо стрім на нашому YouTube-каналі FM Галичина. До речі, підписуйтеся з нами. Голова антикорупційного центру «Межа» Мартина Богуславець. Пані Мартино, вітаємо вас, бо я не знаю, як то по-норвежськи буде добрий вечір, то може підкажете.
Знаю, як буде англійською. Добрий вечір, бо ми зараз у Норвегії зустрічаємося з антикорупційними розслідувачами, якраз англійською з ними спілкуємося і вивчаємо кращі практики, аби привести їх до України, бо бачити, що відбувається в державі, і антикорупційні, зокрема, журналістські розслідування є дуже актуальними, і тому норвезьких колег вивчаємо кращі практики.
Угу.
Добрий вечір, моя рідна Галичина.
Я вам тихо так.
Я як галичанка маю право е, сказати рідна Галичина, народжена у Львові.
<laughs> Пані Мартино, тихою заздрістю вам заздрю. Це країна, в яку я закохався, в країна з нульовою корупцією, ну, країна дуже цікавих практик, де слово і діло не розходиться в політиків, починаючи від короля і закінчуючи будь-яким місцевим чиновником. І я розумію, що ви приїдете сюди як фактично і разом з колегами-антикорупціонерами, як справжні революціонери, набравшись тих практик, бо вам доведеться зробити три речі. По-перше, вигнати всіх чиновників, всіх політиків. Друге, запровадити е, не православну і не греко-католицьку віру, а протестантську. А? І після цього <laughs> через декілька поколінь приєднати протестантську практику з традиційною, звичайною державною бюрократичною машиною. Це так я розшифровував е, оцю нульову корупцію в Норвегії. Чи ви зробили якісь інші висновки?
Боже, пане Романе, наскільки, наскільки нам, на жаль, ще далеко, і вже висновки, які ми зробили за два дні, ми тут з колегами з журналістської редакції з Бігус.Інфо, і з антикорупційними активістами з Центру протидії корупції, і те, що ми вже бачимо за два дні, нам дуже, нам, нам важливо ще змінити менталітет. Бо розуміння, коли ми говоримо за корупцію в Україні зараз з вами, і всі скандали, яких ми є, яким ми є свідком останніх, останні роки, це ж все про гроші, про незаконне збагачення, про те, що вкрали, про те, що розпиляли на закупівлях.
Угу.
Це про хто збагатився, голова антимонопольного комітету, колишній голова військової адміністрації, якого призначив Зеленський, п'ятдесят мільйонів, заступник міністра енергетики, незаконне збагачення. Тобто цей список можна продовжувати і продовжувати. Те, що в МСЕКах твориться, це все про гроші. Тут, коли ми говоримо в Норвегії про корупцію, Друзі, це для них не про гроші, бо для них кейси, що корупція вимірюється в грошах, і це і стаються якісь такі корупційні скандали, то таке буває раз на рік.
Так.
Ну, тобто для них це не в культурі їхній, це не в їхньому менталітеті. Що в них корупція? Це фаворитизм, це кумівство. І вони прирівнюють, тобто ви собі уявіть рівень розвитку, вони прирівнюють кумівство, хтось призначив брат, сват, донька, сина.
Знайомого навіть, так.
Угу.
Але, па-,
Так, так, так. І це, і вони вже з цим борються на серйозному рівні.
пані Мартина, але дивіться, тут в чому пр-, в чому проблема? Менталітет ми не змінимо, а механізми можна змінити. Норвежці зробили цей механізм. Можна будь-якого громадянина Норвегії прямо отак сидіти собі, попивати каву і на планшеті швиденько передивитися всі його ем, приходи і видатки. Нам це демонстрували, цю систему електронну, вона для всіх, від короля до, до старенького пенсіонера. І відповідно, якби у нас та, це так зване електронне декларування не було для певних категорій політиків і чиновників, а от все можна би було так перевірити, то в нас би і зникла оце норвежський варіант, коли я їм казав, а уявіть собі, що я якийсь там дядя з «Газпрому» привіз вам чотири мільйони. Вони на мене дивляться такими квадратними очима, і що? Каже, а потім мені нарешті до них дійшло, про що я їх пробую їм пояснити класичний хід корупційного діяння в Україні. А вони кажуть, ну ми максимум, що можемо, це розпалити в каміні, щоб було тепліше, зекономити на дровах. Ми не зможемо використати ці кошти. Хіба такий механізм можемо ми запустити в Україні?
Пане Романе, ми з вами були, мені здається, хоча в різних роках, але на абсолютно однакових зустрічах, бо сьогодні нам того ж самого планшету демонстрували цю саму систему. Це нам робили в такій незалежній асоціації журналістів-розслідувачів. Я думаю, ви бачилися з цими самими людьми, як це виглядає. А ти вводиш рік народження пана. Наприклад, пан ми вводили якраз керівника редакції, якраз по ньому хотіли дістати інформацію, і він був присутній. тисяча дев'ятсот шістдесятого року пан. Ти вводиш в систему електронну, це може зробити, увага, будь-який громадянин Норвегії. В будь-який період часу, двадцять чотири на сім, відкритий доступ. Ти вводиш рік народження, ти вводиш прізвище, вводиш дані людини. Всі, які там тобі умовно відомі, або посада, або це фізична особа, це взагалі не про посадовців. Зараз я намагаюся пояснити, це про будь-яку людину, яка платить податки. Ти вводиш її ім'я, і тобі одразу ем, показує інформацію за відповідний період, за який ти запитуєш, е, кількість тисяч зароблених офіційного прибутку. Е, в пана було ще шістсот двадцять вісім тисяч крон.
Щось таке, мені здається, ми дивилися за, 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 за декілька років, там за багато років. шістсот двадцять вісім чи, чи шістсот двадцять вісім тисяч крон, це треба, мені здається, ділити на десять, це щось в порядку десь сто тисяч євро.
Угу.
І він сплатив податку офіційно, тридцять відсотків він сплатив податку. Все. Тобто тобі в п'ятихвилинній, в десятихвилинній абсолютно в часовому проміжку ти можеш по будь-якому своєму сусіду, політику, олігарху, бізнесмену, будь-кому, хто отримав будь-який офіційний дохід, подивитися їхній taxes англійською, подивитися їхні податки. Чи можливо це в Україні? А тепер я буду відповідати на перше питання, на яке ви мені поставили. Що робити з менталітетом? Так ось, ми не змінимо менталітет українців, мільйону, мільйонів людей, ми вже це розуміємо, це все не, не, не завдання одного року. Але ми з вами, особисто ми в антикорупційному секторі ставимо собі завдання змінити менталітет посадовців. Ну, знаєте, їх декілька тисяч десятків, які займають топ-посади, які мають доступ до грошей, до бюджетних.
Угу.
Ну, хочуть вони цього чи ні, треба міняти їхній менталітет. Якщо вам, друзі, не ок бути на топ-посадах або взагалі на державній службі і при цьому не брати е, взятки, не пропонувати взятки, не брати хабарі, е, звільнятися з державної служби.
Угу.
Угу.
Позбавляйтеся броні, яка у вас є від того, аби бути мобілізованим великою частиною. Йдіть у бізнес, йдіть у військо. Е, так, ми змінимо менталітет державної служби української. Якщо ми не можемо змінити менталітет українців, якщо вони е, мають своє якесь бачення, кожен пересічний українець на корупцію, якщо цього не вчать в школах дітей, що, до речі, мали би вчити, е, займаємося чиновниками, займаємося нашими чиновниками, яких є пару десятків
Угу.
Угу.
тисяч.
Ну, це,
Чи нам потрібно... Прошу.
це просто доволі проблематична історія, про яку ви почали говорити. Мене зачепили саме податки, тому що я дуже часто зустрічаю думку, що українці хочуть жити як в Європі, але не хочуть жити за європейськими правилами. І кожного разу, коли мова йде про податок, одразу починають ховатися очі, одразу починаються якісь там ну а як, ну а конверти і таке все інше.
А все, дивися, Мартина нам підтвердить, норвежці належать до унікальних людей, бо в, в, часто знизу є законодавча ініціатива, коли норвежці пишуть листа до короля, щоб він зініціював в парламенті підняття податків. Ти уявляєш собі, що в Україні українці попросили підняти податки, а вони це роблять для того, щоб їхній урядовий pension fund для майбутніх поколінь заклав, заклав більше коштів, щоб їхні прапраправнуки жили ще за кращими стандартами, ніж норвежці.
От це якраз, <laughs> власне, бо вони знають, на що працюватимуть ці податки. Так, тому що вони знають, що ці праправнуки до тих податків будуть мати доступ, вони до того доживуть.
Угу.
Ми просто говоримо про те, щоб змінити менталітет посадовців, але посадовці виходять зі звичайних людей. І ви якраз почали говорити там про школу, наприклад. Можливо, так коротко можна сказати, як би можна було з дітьми цей діалог вести, тому що з одного боку корупція по телеку, з іншого боку мама несе шоколадку тьоті лікарю.
І не тільки шоколадку.
І не тільки шоколадку.
Е, дозволю собі зараз ступити на слизьку стежку, але особисто я в школі, в мене було, був предмет релігієзнавства. Тут пан Роман жартував стосовно там віри, протестантства, всього іншого. Е, однозначно, якщо в нас в навчальній програмі є предмет релігієзнавство, то релігією також українців в діючих умовах, аби вижити як нації, однозначно потрібно вводити якісь базиси, що таке корупція і що таке ні, і що таке внутрішній ворог. Бо ви абсолютно все правильно говорите, що посадовці, я е, раніше ще, коли е, була молодшою, мені зараз тридцять шість, я раніше собі е, розуміла, коли я чула про всі ці затримання, скандали, я завжди собі уявляла портрет чиновника, е, корупціонера, е, це вже е, старша закалка, люди, які вийшли з Радянського Союзу, звикли до старих практик, можливо, мовляв, можна зрозуміти.
Угу.
Зараз це мої однолітки. Тобто зараз фігуранти кримінальних корупційних розслідувань, про які чує вся країна, цей же самий голова, наприклад, антимонопольного комітету, в якого на хвилиночку на п'ятдесят мільйонів незаконного збагачення, що таке п'ятдесят мільйонів гривень, там сім квартир в Києві, наприклад, ну там то страшні статки, він, він мого віку.
Угу. Угу.
Це люди всі, яким, які на, яким ще немає сорока років. Тому завдання перше, завдання однозначно в школу, в школу, в школі починати займатися цим. І друге, треба починати з себе, треба починати в сім'ї, елементарне пояснення речей, з ким можна домовлятися і про що.
Угу.
Бо знаєте що, чому треба брати приклад з норвежців?
Угу.
Це країна за тривалістю життя номер один. Номер один країна, в якій, в якій добробут. Звичайно, що хтось буде говорити, ну в них же ж нафта, в них же ж газ.
Так.
Це своєрідне північне Дубай.
В шістдесятих вони були найбіднішою країною і змагалися, хто бідніший, Португалія чи Норвегія.
Але ви...
Так що це питання десятиліть, тобто двох-трьох поколінь і не більше. Практики зразу пішли. І от дивіться, у нас остання хвилинка, пані Мартино, бо ми могли би так, напевно, до рання говорити, бо тут це поле не, не оране. Ви згадали, власне, про віковий ценз нових корупціонерів. І от, знаєте, є такий поганий анекдот сьогоднішнього дня, він полягає в тому, що десь там нервово в куточку Московії сидять з партії регіонів Янукович і пацани і нервово курять бамбук, бо виявилося, що молодняк, який закінчив виключно Трускавецький університет, ми пам'ятаємо під дискотеку Арахамії, та? От оці випускнички, вони ж всі двадцять плюс. І вони так показали клас красти і брати хабарі, що партія регіонів заздрить.
Останні, на жаль, дві нардепки, яких, яким оголосили були підозру якраз про хтось за паркан гроші викидав, когось просто незаконне збагачення, незрозумілі статки. Це теж дівчата, жінки молоді мого віку, це теж народні депутатки, які однозначно нещодавно буквально піднялися так по соціальному ліфту, що змогли е, збагатитися на декілька десятків мільйонів буквально за декілька років.
Угу.
Ну так, але вони при цьому демонстративно одягнуть вишиванку, підуть на свято, демонстративно перехрестять лоба і будуть пам'ятати, що з десяти заповідей не вкради, одна точно в них є. Що не заважає їм і надалі е- красти, просувати, а потім викидати по півмільйона в мішку з-під сміття через балкон. Та, махає мені Ася, що ми вже весь час перебрали, який тільки мали відведений на сьогоднішню розмову.
За паркан.
Пані Мар- Мартино, давайте ми тоді продовжимо. Ви, ви наберетеся, надихнетеся в, в норвезьким антикорупційним свіжим екологічним повітрям і обов'язково зустрінемося, щоб продовжити на, на, власне, на висновках, які можна таки притулити до нашої е, в, грішної землі і людей. Дякую вам.
Пане Романе, я за чотири дні буду у Києві, тому я думаю, інсайдів і висновків буде ще більше.
Супер. Е, голова антикорупційного центру «Межа» Мартина Богуславець була нашим вечірнім гостем, і ми страшенно їй вдячні.
Все добре.
Гарного її перебування в Норвегії, а ми продовжуємо музикувати далі.